Усім, усім добрий день! Геть з дороги наша лінь! Хай не заважає працювати гарним хлопцям і дівчатам. Відгадайте загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо.
Хліб.
Так. Сьогодні, діти, 16 жовтня, Всесвітній день хліба. А як в народі ще називають хліб? Або хлібні вироби, які ви знаєте, прошу.
Калач, круасани, пірожки, пончики, бублик, круасани, булочка, тісто,
Ну, давайте так. Є. Добре. Хай буде. Печиво.
Булка з чаєм.
Ось ви назвали, діти, бубличок ось такий до нас прийшов у гості. І хочу, щоб ви з ним привіталися і сказали щось йому приємне. Він круглий, як сонечко.
Хліб зроблений з пшениці. Він красивий. Він гарний.
Круглий, як м'ячик. Він смачний.
Він <clears throat> зроблений з гарного пшена. Він смачний. Він зроблений з тіста.
Хліб красивий. Він похожий на сонце. Він смачний.
Він ароматний.
Він круглий. У нього форма кола. Він гарний.
У нього форма бублика.
Він чудовий.
Він саму голова. Хліб ароматний.
Так, добре. Сьогодні, діти, ми на протязі всього дня будемо працювати над темою «Хліб усьому голова». Ми будемо дізнаватися цікаві факти про хліб, будемо читати цікавинки про хліб, прислів'я, приказки, а також творчо попрацюємо, спробуємо самі оздобити коровай. 16 жовтня – Всесвітній день хліба. Свято було засновано у 2006 році з ініціативи Міжнародного союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Всесвітній день хліба – це і професійне свято працівників даної галузі, данина поваги продукту та ще один привід повернути увагу широкої громадськості до проблем голоду, злиднів і недоїдання в світі.
На покуті під образами, що здавна в хаті вважалися священним місцем, завжди лежала паляниця. Хліб не можна було викидати у сміття. Хлібні крихти слід зібрати у долоньки і погодувати, якщо вони впали, зібрати на долоньки і погодувати тваринок, або ж віддати пташкам.
Чиє земля, того і хліб.
Земля, чия земля, того й хліб. А чому так кажуть, поясніть?
Бо хтось і хліб. Хтось їсть хліб, по пшениці чи хліб.
Тобто, хто посадив, діти, цей хліб, той і збирає. Варіант Стасіка найточніше відображає цю думку.
Хліба нема обіду.
А чому так кажуть?
Бо хліб нам дає силу.
Я з тобою згідна.
Всьому голова.
Добре.
Голодному хліба на умі.
Хліб на умі. А чому так кажуть?
Він хоче їсти, але його нема. І у води зеле жити.
Жити. А чому так кажуть?
По хліб зроблений з пшениці і з природи.
У нас є що пити.
Але нема що їсти.
Але що? Є що пити?
Але нема що їсти.
Правильно, але
Поле по хліб, в ліс по дрова.
чому?
Бо на полі є пшениця, і із пшениці робиться хліб.
А дрова де в нас?
В лісі.
Ось ми зараз, діти, з вами прочитаємо твір Василя Сухомлинського, який називається «Хліб – то важка людська праця». Читаємо твір ланцюжком. Починає Богдан.
Ув'язав онук у
У хаті.
шматок хліба. Пішов у садок і став ним спілім груші з дерева збирати. Підходить дідусь і питає, що це ти робиш, онучку?
Онук похляпився, похнюпився, не насмілився очей підвести.
Похнюпився.
Знав, що робить недобре, але сподівався, що ніхто не бачить. Візьми той хліб, звелів дідусь.
Підняв онук шматок хліба. Тебе чиста хусточка.
Вітя, продовжуй.
Витяг онук з
Кишені.
кишені чисту хусточку. Горни хліб у хусточку.
Так і неси цей шматок хліба до хати, поклади його поруч зі своїми книжками.
Хай лежить він доти, доки ти виростеш і народяться у тебе діти.
Повідаю тоді своїм дітям і
Внукам.
внукам, що хліб.
Це святиня і знущатися
Знущатися.
над ним великий гріх.
Дякую вам за науку, дідусю. Тихо каже онук і несе шматок хліба в хусточці до хати.
Га, бага.
А то він
Літ. Багато літ.
виросли його два сини й стали розуміти, що таке праця і честь. Він сказав їм: найдорожча цінність хліб. Його виростив ваш прадід.
Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська.
К.
Добре. Хліб то праця людська. Працюємо за допомогою технології акваріум. Ми вже обрали, хто буде перший працювати, яка група. Ваше завдання висловити своє ставлення до вчинка хлопчика. Хто готовий вже з вашої групи? Прошу.
Хлопчик зробив неправильно, бо він взяв хліб і кидав його в грушу, і хліб падав на землю. Зробив гріх.
Хто? Артем, будь ласка.
Він неправильно то, що він кидав грушу. Він не поважав хліб. Він робив з хлібом не то, що треба. Він виправив свій гріх. Він не хотів кидати, ну, не хотів кидати, хотів кидати хліб, але щоб з ним нічого не сталося.
Таня своє ставлення до слів дідуся. Чи правильну пораду дав, чи, можливо, ви якусь би пораду дали цьому хлопчикові?
Дідусь розповів хлопчику, що не можна розкидати хліб по подвір'ю.
Дідусь просив в внука, щоб він йому дав шматочок хліба.
Так.
Що хліб не можна кидати.
Єва.
Він розказав своїм дітям, що хліб – це дороге.
Хліб придумав Бог.
І продовж думку. І Кать.
Я думаю, що дідусь він правильно зробив.
Так, що дав таку пораду, так? Добре.
Хліб треба цінити.
А чому? От скажи, чому?
Бо він їда.
Правильно, що він говорив внуку, що не можна подвір'ї розкидати хліб, бо він їжа.
Так. А ще що дідусь сказав? Там головні такі слова були.
Дідусь сказав, що хліб дорогий за життя.
За життя.
Бо хліб – це всьому голова.
Бо хліб це
Роблять люди.
Правильно, бо хліб то важка праця. Ми зараз пізніше подивимося відео, і ви побачите, якою важкою працею дається хліб. Я запрошую зараз третю групу в коло сідати в акваріум. Завдання для третьої групи зробити підсумок, визначити тему твору, мету і головну думку.
Тут розповідається про хліб, але він буває ще також священним. Хліб це життя.
Так. Це тут. Давай.
Хліб робили із тіста.
Так, Артемчику, скажи, про що тут розповідається?
Тут розповідається про хліб.
І не тільки про хліб розповідається. А, Стасік.
Хліб це дуже важка праця.
Праця. Добре. А мета твору?
Щоб ми берегли хліб.
Берегли хліб.
Навчитися до хліба не можна погано ставитися.
Добре. То яка головна думка твору? В яких словах вона висловлена?
Головне
Аріша, прошу.
у тому, що хліб не можна кидати.
Діти, ви згідні?
Ні, бо хліб це труд людини.
Правильно, головна думка там в кінці тексту. Зараз сядете і подивитеся ще. Знайдіть головну думку і зачитаємо. Сідаємо всі на місця.
Найдорожча цінність хліб.
Ангелін, продовж.
Його виростив ваш прадід. І шануйте те хліб, бо то праця людський.
Людська.
Людська.
Впевнена, що ви не раз задумувалися над тим, звідки ж береться хліб. Про хліб наш народ склав багато прислів'їв, адже це найцінніший продукт на світі. Ми, українці, часто повторюємо: хліб всьому голова. А щоб дізнатися, який шлях від зернини до хлібини, прослухайте, будь ласка, маленьку історію зернинки. Ішла зернинка довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу пухку земельку. Лежить, відпочиває.
Прийшов дощик та й полив земельку. Напилася зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло набратися сили. Ріс росточок, набирався сил, і сталося диво, він став колоском. Колосок щодня ставав усе красивішим та сильнішим. А одного ранку поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Зібрали зернятка і повезли до млина, де зерно перетворили на борошно. Потім борошно відправилося до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили у гарячу піч і випекли хліб. Смачний гарячий хліб привезли до магазинів, супермаркетів, різноманітний, обирай на свій смак. Але не забувай про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. Тепер, мій друже, ти знаєш, звідки береться хліб. Дякую тобі за увагу і не забувай, що хліб та вода – то козацька їда.
Перший хліб з'явився на землі ще понад 15 тисяч років тому. У пошуках їжі люди звернули увагу на злакові рослини. Довгий час люди вживали в їжу зерна в сирому вигляді, потім навчилися розтирати їх між каменями, отримуючи крупу, і варити її. Так і з'явилися перші жорна, перше борошно, перший хліб.
Дорогою я спекла хліб.
Згодом
Віднесу його бабусі. Отак же вона зрадіє. Не хочу.
Тільки пшениці. А де мама?
Все, зараз я замерзну. Зараз я можу говорити. Мамо!
Дівчинка моя рідна.
Що, сподобалася казка вам? Так. А чого навчає вона нас?
Навчає цей твір, що не можна ображати хліб. Не можна бруднити хліб, а то не останеться нічого їсти.
Якщо вона стала на хліб, то її заберуть.
Вчить шанувати хліб. Вчить шанувати хліб.
Якщо не стане на хліб, то вона може впасти у озеро. Не можна ставати на хлібчик.
А що потрібно робити?
На хліб не можна ставати, бо тому що його старались виготовляти.
Його не можна кидати, бо це буде гріх. Його не можна нічого робити поганого з хлібом.
Хліб – це життя.
Станеш на хліб? А чому?
Тому що хліб це всьому голова. Не можна скидати хліб, бо робити хліб важкий труд.
Буду кидати хліб, бо то буде гріх наш.
Я не буду кидати хліб, бо це буде дуже сильний гріх. А я не буду топтати хліб.
Я не буду топтати хліб, бо це дуже, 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 дуже гріх. Я не буду топтати хліб, бо це праця другої людини.
Маленькі українці, наше слово паляниця, паляницю вимовляють, наче піснею ми знаємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім, щоб гарненько
Надія Григорівна спекла медівнички, кажуть нас, або вартутики. І хочу вас пригостити.
Ой, на серветочку.
А мені серветку. Мені ще серветку дали.
Це називається не хліб, а пирожки.
Медівнички. Пиріжки жаряться на олії, а це медівнички.
На олії.
Вони випікаються в печі.
Рукою беріть, не беріть серветки.
Надія Юрівна в печі пекла чи в духовці?
В духовці.
<laughs> В духовці.
В духовці. Бери. Я до тебе, Данику, дойду. Бери, Аня.
У мене вже колись було
Я до вас іду. Я до вас іду. Беріть ручкою своєю.
у мене
Сашко, бери рукою.
ще Кока-Коли.
Бери ручкою.
Медівнички, так, смачненькі. Данику, не дійшли до тебе?
Я підійду зараз, бо мені там не було зручно.
Угу.
У мене серветки.
Серветочки зараз вам дадуть.
Я зараз дам вам серветки. Ви беріть меді, бери, Софійка. Ручкою бери свою, ти ж маєш їсти ручкою, не серветкою. Бери, а я зараз принесу серветочку тобі.
Горіхами, з маком може бути. Смачно? Ну, то от на здоров'я вам, на здоров'я.
Хліб – це серце і душа народу. Це віра, надія і любов. Без нього не сядемо до столу. За нього воювали і воюєм знов. І колосяться золоті поля, в страду літневу йдуть жнива. Селянська доля батьківська гірка, зернина кожна зібрана свята. По праву хліб для всіх є Божий дар, і він шанує золоті руки, духмяний незабутній пар, цей запах не дано забути. І колосяться золоті поля, страду літневу ідуть жнива. Селянська доля батьківська гірка, зернина кожна зібрана свята.